Ви знаєте, дуже багато людей сьогодні записують Ісуса Христа в пацифісти, Бога в пацифісти. Господь нікого не буде карати. Господь є любов. Він любить, благословляє, і ми сьогодні маємо все прощати, все дозволяти, така вседозволеність. Така вседозволеність була в першому світі. І Господь показує, що йому це не подобалося. Він знищив перший світ. Він пожалів взагалі, що створив людину. Настільки це все було безум'я. В другому світі відновлення було, да? Господь дав закон для того, щоб люди знали, як жити. Чи Ісус Христос прийшов відмінити? Він каже, ні, я не відмінив закон, я його утвердив, виконав закон. І не думайте, що я приніс вам мир, а меч приніс. В якому сенсі? Він показує, що я даю вам силу в духовному світі протистояти сатані, да, забивати це зло на корні, не дозволяти цьому бути, не дозволяти цьому бути, тому що все породжує сатана, який царствує в цьому світі. І він говорить, я даю вам силу наступати, не тільки по закону, да, в земному бути, але даю вам більше, даю силу наступати на ворога, на сатану, щоб він був повержений і не мав сили і влади. Що відбувалося? Якщо ж тоді Господь такий люблячий, то чому апостоли вони мали мечі? Да? Розберемося. Вони мали мечі. Про це говорять 4 Євангелія від Луки. І один із них вдарив раба первосвященика і відтяв йому ухо. Далі ми бачимо Івана, Симон Петро, маючи меча, витяв йому вухо, вдарив раба первосвященика. Навіщо їм мечі були? А для того, що противостояти, да, він показує, наче проти розбійника вийшли на мене з мечами і з киями. Навіщо мечі були й киї? Проти розбійників. Противостоять розбійникам були мечі. Він не відміняє це, тому що вони були. Але він заборонив їм, Петру, піднімати меч. Чому він заборонив? По-перше, щоб не відбулася битва, да, і щоб не втратити ні одного із тих малих, поки вони були з Ісусом Христом, вони були захищені, вони були під захистом Божим для того, щоб всі були збережені. Але далі Господь показує, що хто має гаманця, нехай йде, візьме, продасть і купить торбу. Хто ж не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. І показує, що ви були зі мною під захистом, а зараз будете йти у світ, де будуть різні люди, майте меча на захист собі. Але він показує, знову ж таки, що основна боротьба, вона в духовному світі. Він заборонив Петру тоді боротьбу фізичну, і Петро, вони розбіглися. Чому? Не те, що вони були там якісь немічні, не знали, да, не могли противостояти, там, вони розбіглися. Ні, тому що вони були научені фізично, і всі вони